Доброго дня, любі дітки! Сьогодні пропоную вам дуже цікаву подорож. Ви любите подорожувати? Так, ось сьогодні ми з вами будемо подорожувати садом та огородом. Ну що, готові? Тоді вперед!
І так, дітки, пропоную вам цікаву гру, яка має назву «Назви сад». Якщо потрапити до саду, де ростуть яблуні, то цей сад називається, вірно, яблуневий. Якщо потрапити до саду, де ростуть груші, то цей сад називається, так, грушевий. Якщо потрапити до саду, де ростуть сливи, то цей сад називається, вірно, сливовий. А якщо потрапити до саду, де росте виноград, то цей сад називається, так, виноградний. А усі ці сади одним словом називаємо фруктові. Дітки, давайте разом роздивимося, що тут є на городі. Ми знаємо багато усього про осінні дарунки. Давайте пригадаємо. Я зараз пропоную вам гру «Назви осінні дарунки» за допомогою чистомовок. Уста, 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 товстенька капуста. Орква, орква, орква і красуня морква. Дзу, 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 люблю кукурудзу. Уз, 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 на паркан повивсь гарбуз. Ець, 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 ось такий в нас перець. Ор, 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 червоний помідор.
Чок, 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 червоний бурячок. Пля, пля, пля. Смачна картопля. Уля, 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 виросла цибуля. Ок, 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 зелений огірок. Чі, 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 це корисні овочі. Од, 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 славний в нас город. Діти, хто молодець? Ну, звісно, ми молодці.
Дітки, сподіваюся, що заняття вам було дуже цікавим. І подорож теж вам сподобалась. А я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!